Вітаємо вас на шляху до успішного бізнесу! З вами студенти тридцять першої П Т. Приємного перегляду!
Якість обслуговування – це ключовий аспект будь-якого успішного бізнесу. І сьогодні ми розглянемо, чому вона настільки важлива і як вона може покращити вашу компанію.
Перш за все, якість обслуговування створює задоволеність клієнтів. Задоволені клієнти більш схильні повертатися до вашого бізнесу та рекомендувати його іншим. Вони стають лояльними клієнтами, які сприяють росту вашої компанії.
По-друге, якість обслуговування позитивно впливає на репутацію вашого бренду. Клієнти часто обговорюють свій досвід з іншими, і тому погане обслуговування може завдати неабияку шкоду для вашого бізнесу. На відміну від цього, якість обслуговування допомагає залучити нових клієнтів та зберегти існуючих.
Третя важлива перевага – це таки збільшення доходів. Якщо ваші клієнти задоволені обслуговуванням, то вони схильні витрачати значно більше грошей у вас. Краща якість обслуговування стимулює купівельний процес та збільшує середній чек.
Щоб покращити якість обслуговування покупців, вам слід прослуховувати клієнтів та реагувати на їх потреби.
Тренувати свій персонал у ввічливості та професіоналізмі.
Створювати зручність для клієнтів у спілкуванні з вами.
Забезпечувати високу якість своїх товарів та послуг.
Забезпечувати можливість зворотнього зв'язку та надавати можливість вносити пропозиції та відгуки щодо покращення обслуговування.
Зверніть увагу на якість обслуговування, і ваш бренд стане ще привабливішим для своїх клієнтів. Якщо ви дотримуєтеся цих принципів, ваш бізнес отримає вигоду від вдячних та лояльних клієнтів.